Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Добра. Сьогодні у нас незаплановане відео. Чому? Тому що у нас є вже розповідь про найкращі дні для посадки, так звані золоті дні для посадки цибулі та часнику. І на півночі можна висаджувати, але не в цьому році, на далекій півночі можна попробувати підзимні посіви коренеплодових овочів. Але там, де цибуля, часник, коренеплодові овочі, вони разом не підходять ці періоди, тому це для цих періодів у нас інший буде гороскоп. А зараз ми з вами розглянемо тему, яку попросили мене підготувати наші знайомі, колеги. І були дзвінки. Я сьогодні зустрілася з деякими нашими колегами на базарі, і вони мені показали запис, свої записи про те, що на нашому каналі вони побачили дві різні інформації про посадку часнику та цибулі. В одній інформації, от дійсно на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти» у нас е, написано е, одні дати, а інший український канал, вони вважають, що це наш канал, написані дати другого третього листопада та двадцять дев'ятого тридцятого листопада. І вони дуже-дуже обурливо е, зі мною говорили. І потім, коли я пояснила, що у нас тільки два канали, наша сім'я веде тільки два канали. Це Раїса, російською мовою він звучить, тому що це міжнародний канал, Раїса Горяченко, «Дача, сад, огород, цвіти». На всіх мовах, багатьох мовах цей канал перекладається і ведеться він в багатьох країнах світу. А інший канал, для тих, хто, не, хто розуміє тільки українську мову, ми назвали його «Файні квіти, городина, садочок». І цей канал у нас відкритий з лютого дві тисячі двадцять третього року, ось в цьому році. Більше інших каналів немає. Мені сказали, пошукай, знайди і скажи їм. Я не збираюся нікого шукати і не хочу свій час витрачувати на когось, якщо мені необхідно краще вивчати ці важливі речі, які зараз проходять з нашою природою, з погодою, з рослинами. Ми стільки дослідів заклали, зараз це все збираємо разом, аналізуємо. А ще й до всього цього дуже цікавий період. Я просто в захваті від навчання на першому курсі Академії Шрінаджі. Це ведична астрологія, це ведичні знання, які розкривають стільки тих темних е, таких плям, які були до цього, і незрозумілих речей, які зараз нам е, роблять повну картину того, що зараз у нас е, з природою, з погодою і з нами самими все це проходить. І тому е, не збираюся шукати, я назвала вам наші канали і називаємо сьогоднішнє відео «Несприятливі гнилі дні листопада двадцять третього року для посадки часнику, цибулі та інших коренеплодових овочів». І ось ці дати, про які мені обурливо говорили наші друзі, колеги по дачі, по праці з нашими рослинами в городах, на дачах і так далі. Ось ці дати. Вони назвали мені другого та третього листопада та двадцять дев'ятого і тридцятого листопада. Будь ласка, перевірте наші два канали, ви вже тепер знаєте, там немає цих дат. На ці дати ми використовуємо посів сидератів для теплиці або яка-небудь весняна вітамінна зелень. Це те, що можна в ці періоди сіяти в цей час. І ось чому я зараз вам докажу, просто конкретно зі знаннями. Коли знання є, то можна вже ці знання використовувати, і ми їх використовуємо вже двадцять років. Ми досліджуємо цю тему і весь час спостереження все це записуємо. А з нами наші підписники міжнародного каналу Раїса Горяченко «Дача, сад, город, цвіти». У нас е, обов'язково є там в коментарях відповіді, коментарі і подяки за те, що завдяки цим знанням, з нашому досвіду і знанням вони отримують гарний результат. А ті, що висадили навіть в цьому році картоплю, посадили в знаці рак і в рибах. В минулому році теж посадили в знаці води часник, у них вже все це згнило. Те, що залишилось, вже в стані догнивання. Отож, давайте ми все-таки, я е, дуже емоційна, тому що мені прийшлось обурливі комен-, ці коментарі вислухати ці все, е, поки я не попросила, покажіть, роз-, показали мені ці дати записані, і назвіть, я їх попросила назвати, де вони читали, ні, це твій канал і все. Це на нашому каналі такого не може бути. І ось чому. друге-третє листопада дві тисячі двадцять третього року. Так, спадаючий місяць, ніби добре, третя фаза, в знаці рак, стихія води.
Стихія води підходить для зеленушки, салатики, щоб вони були соковиті і недовго росли, і не зберігалися. Оце так. А ще далі йдемо. Сонце з десятого по одинадцятий градус Скорпіона. Знов вода, Скорпіон – стихія води. Ви бачите, скільки води. Це наша е, астрологія, е, ту, яку ми використовуємо постійно. Ми тільки почали ведичну астрологію вивчати зараз. Ну, давайте подивимося ще й ведичну астрологію. Що в ці дні буде? А в ці дні будуть працювати місяць в сузір'ї Ардра, а це в нас Раху, а ще знак Близнюки. Скажіть, будь ласка, близнюки, відповідаючи за квіти, яку цибулю він наростить по ведичній астрології? Думаю, що тим більше знак Раху. Про раху і про цибулю часник у нас буде окрема тема, дуже цікава, коли я вам все це розберуся і підготую відео, це взимку вже буде, ви будете просто шоковані цією інформацією. Але давайте повернемося до другого-третього листопада. Якщо дивитися з боку астрології, яка відома всім, у нас і місяць, і сонце знаходяться в знаках стихії води. А значить, ця продукція ну ніяк не буде зберігатися. Вона не може зберігатися, коли багато води. Просто вже це двадцять років, які ми вивчали, спостерігали, ця продукція згниває, навіть місяцю не зберігається. І двадцять дев'яте тридцяте листопада, знову ж таки рак, спадаючий місяць в знаці рак, а сонце, тут дуже цікава ситуація, з сьомого по десятий градус стрільця. Стрілець, який відповідає за насіння, за отримання якісного насіння, і що ви бачите? У нас вода і насіння. Тобто у наші рослини, які виживуть, а я зараз поясню чому, які виживуть після зими та весни, будуть всім тілом, всі, всю енергію віддавати на те, щоб створити оці сі-, сім'яні голови, для того, щоб насіння виростити. Вони не будуть думати про саму цибулину. Вода – це гниття, цибулини нема, і та, е, у нас виходить тільки насіннева голова, в якої буде насіння. І все. Причому, якби це був стрілець місяць у стрільці, то це було би повноцінне насіння. А тут повноцінного не буде, тому що місяць знаходиться в знаці стихії води. Насіння в цей час дуже негарне виростає, там вихід малий і якість того насіння дуже погане. І в цьому році вже декілька чоловік мені розказували, як вони в стрільці збирали насіння в інших знаках стихії води, от, а потім посадили, і коли я їм розказувала про стрільця, вони, та невже це має значення? Це все має значення. І посадка, і коли збираємо насіння і так далі. Ну, давайте подивимося ведичну астрологію на двадцять дев'яте тридцяте листопада. Та ж сама і ситуація. Місяць в знаці Близнюки, сузір'ї Ардра і Раху тут всім керує. Хто такий Раху? Знову ж таки, це буде окрема тема. Просто я в шоці від, те, від того, що дізнаєшся, і ці знання зберігалися, а тепер передаються, відкриваються людям. Калі-юга завершується, і ця нова епоха дає нам можливість, отримуємо знання, учимося, отримуємо знання для того, щоб змінити своє життя і не жити в той темноті, і та продукція у нас, скільки грошей, часу, все ми туди вкладаємо, і воно, вибачаюсь, коту під хвіст іде все. Чому? Тому що воно потім згниває і ми не маємо врожаю. А працюємо ми для чого? Щоб отримати врожай, вітамінні овочі та фрукти отримати, ягоди, ягоди. Тепер, що стосується ще от, такої пропозиції, декілька наших підписників обурливо на каналі і на Раїсі Горяченко дача сада, сад огород цвіти, і на файних квітах городина садочок теж написали, що ви повинні договоритися, домовитися з іншими каналами, щоб давати одні, одну інформацію. Вибачаюсь, перепрошую, як це можна домовитися, якщо двадцять років ми присвятили тому, щоб вивчати це питання? Коли, як посадити, посіяти, які агроприйоми провести, коли вони найкраще дають результат, коли вони дають несприятливий нам результат. І е, ви хочете, щоб ми ці двадцять років пере, просто креслили і шукали в інтернеті когось, хто ще якісь дані дає, якусь інформацію. Не буду цього робити, не робила і не дивлюся, у мене і часу немає. Треба розбиратися зі своїми рослинами. Цей рік дуже цікавий, нові енергії, і я відповідь зараз вже починаю отримувати завдяки знанням в Академії Шрі Нанаджі, по ведичним знанням. І я вже маю таку картинку більш-менш ясну, вона стає, освітлюється, і ми вже будемо деякі речі змінювати в наступних роках. Змінюється епоха і змінюється підход у вирощуванні. І ми про це будемо говорити, і ми обов'язково далі будемо це вивчати і ділитися з вами знову ж таки цими знаннями і цим досвідом. Мені краще подивитися, прочитати книжку, астрологію, дійсно справжню астрологію зараз, ведичні знання, про фізіологію рослин, це обов'язково треба знати. Ці книги дуже цікаві, інші книги, тому що все це є в таких джерелах, от те, що нам зараз треба, вони закриті були. Епоха була така. Калі-юга – це темна епоха, коли знання були закриті. А зараз є можливість їх отримати. І треба цьому вчитися. Ми учимося, маємо досвід, а тепер це все збираємо в кучу і стараємося розібратися, розкласти все по поли, по полицям, для того, щоб було зрозуміло. І нам в першу чергу, ми для себе в першу чергу це робимо. Завдяки е, нашій е, старшій дочці Тамарі ми е, маємо ці, цей канал, а вже інший канал, це молодша дочка допомогла, це все зробила. Для того, щоб ці знання були не тільки нашим надбанням, ці знання треба роздавати, віддавати, щоб вони служили іншим людям. Особливо в наступні роки це буде дуже складна і погода, і природа, і ситуація кругом на всій планеті, і необхідно буде вирощувати самим, і самим думати про своє життя, нести відповідальність за своє життя. А тому прийдеться мати невеличку ділянку чи садку, чи землі для того, щоб вирощувати. І вирощувати не просто так, щоб впусту працювати, а для того, щоб отримувати урожай і нагодувати себе та свою сім'ю. Ось така сьогодні емоційна у нас відповідь, причому на емоційні коментарі, обурливі коментарі та обурливі докази нам того, що ми неправильно даємо інформацію про друге, третє та двадцять дев'яте, тридцяте листопада і наші гороскопи. Я думаю, що я тепер відповіла вам. Шукайте самі, пробуйте, будь ласка, все, що хочете, для того, щоб мати різні, мати вже своє бачення, беріть різну інформацію і просто декілька грядок, якщо вам бажається, є час, в різні часи посадіть, так як ми це робили ці двадцять років. Слідкували, спостерігали за цим всім і побачите результат, і тоді будете знати, що зберігається, що не зберігається. Хіба може з такою, з такою кількістю води зберігатися рослини? Та ні в якому разі вони не зберігаються. І в нас є вже приклади і докази того, що оцієї весни, та саме в дні стихії, коли місяць був стихії води, вже ця продукція і картопля згнила, і цибуля вже давно згнила, часник гнилий. І люди говорять, що от ми не слухалися, думали, слухали, когось там читали, писали, і е, хтось щось підказав, а тепер ми знаємо, що треба все-таки робити там, де перевірено. А перевірено їхні сусіди, вони з них сміялися, а коли побачили результат, то тепер зрозуміли, що були вони неправі.
Ну що, я відповіла на всі ваші питання. Ні з ким ми не збираємося домовлятися, бо нема з ким домовлятися, нема з чим. Ми вивчаємо далі, вчимося і далі будемо всю інформацію, спостереження аналізувати і видавати вам для того, щоб ви теж могли використати. Немає бажання, не використовуйте. Це ваше право, це ваше життя, ваш шлях, ваша карма. Отож, прямуємо кожний своєю кармою. Наша карма – все провести, перепробувати і віддати людям. Це моя ціль у житті, це я вже тепер знаю. Ми це, цим займаємося, нам створюються умови для цього і віддаємо ці знання та досвід всім тим, хто бажає. А хто не бажає, будь ласка, це ваше право. Ну що ж, я всім, хто використовує, хто не використовує, та вся наша сім'я, бажаємо вам всім здоров'я, бажаємо вам гарних врожаїв, гарної погоди обов'язково для того, щоб ви могли посадити. І один момент, будь ласка, садіть часник та цибулю та коренеплодові овочі, про них ми окремо ще будемо на листопад говорити. Будь ласка, їх треба садити та сіяти на таких підняттях, обов'язково підняті грядки. Піднімайте грядки, тому що весна, зима та весна будуть багато опадів. І буде низька температура. І ваші всі часник, цибуля, інші насіння, все це згниє. А те, що залишиться, буде дуже хворіти. І ніякого врожаю на наступний рік у вас не буде. І неспроста говорять дуже багато хто, що двадцять четвертий рік буде дійсно дуже складний для людей в плані харчування. Тому бережіть, будь ласка, всі ресурси, бережіть себе. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Ми обов'язково розкажемо все, що знаємо, і обов'язково поділимося тим, що дізналися новенького. А новенького дуже багато буде цікавого. На все добре, бувайте здорові!